Леся Українка на роковини. Вірш присвячується Тарасу Григоровичу Шевченку. Не він один її любив, віддавна Україну. Поети славили в піснях, немов красу дівчину.
Від неї переймали сміх, і жарти, і таночки. Її байки, немов квітки, сплітали у віночки.
Той мій давнину покохав, той мрію молоденьку, він перший полюбив її, як син кохає неньку.
Хоч би була вона стара, сумна, старніла, бідна, для сина рідного вона, єдина, люба, рідна.
Хоч би була вона сліпа, каліка, недоліка, мов рана ятриться у ньому, любов його велика.
Країна бачила не раз, як ті закоханці надвечір забували все, теж співали вранці.
І взявши дар, від неї йшли до іншої в гостину. Вони не знали, що то є любити до загину.
Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, а мотузком її служив, за зрадою та замани.
Усе знесла, перемогла його любов і сила, того великого вогню і смерть не погасила.